Всім привіт, агенти! Ось і очікуваний патч 20.2. Тут нічого нового нам не додають, але дуже-дуже багато всяких різних виправлень. І насправді все це повинно було бути на початку сезону в патчі 20. Що стосується розділу облави, у нас є декілька виправлень, які коригують нам відсотки, які ми бачимо після виконання пошуку агента Келса. Розробники нам казали, щоб ми не звертали на це увагу і начебто все там нормально, і вони їх якраз виправлять. Пізніше ось це відбувається. Також нам додадуть якісь голосові реакції стосовно сюжету в поселенні замок. Мабуть, прийдеться перезапускати облаву та перепроходити, щоб знайти ці розмови. Коли почалась друга частина облави, я бачив якесь повідомлення, як тільки зайшов в гру, але не встиг його записати, і потім вже його більше не бачив, але з'явилося воно в мене в Білому домі. Також нам виправили проблему з останньою місією 11-го сезону, коли можна було десь там пристрибнути через паркан, і після цього, мабуть, не запускалась нормально далі місія. Це облава, де був стовпайп, і в кінці були складні дві собаки бивнів. І далі у нас ідуть виправлення станції Трінкерінг або майстерності, або не знаю, як її ще там краще перекласти, бо станція доработки якось не дуже звучить. Ну і спочатку нам виправляють проблему з оптимізацією деяких екзотів. Це маска Катарсіс, а також екзотична штурмова гвинтовка Конденсатор, бо там були параметри, яких нема в бібліотеці, і з-за цього ми не могли їх оптимізувати або до максимуму, або в принципі. І вирішили вони це зробити так, щоб в принципі екзоти не були пов'язані з бібліотекою. І тепер ми можемо оптимізувати екзоти, незважаючи на те, чи є в нас така характеристика в бібліотеці. Також виправляють якусь проблему. Коли ми оптимізуємо екзот, то неправильно бачимо характеристику, яка є в бібліотеці. Це, мабуть, мова йде про ту позначку трикутник, який під характеристикою нам відображає, що в нас там занесено. Ну, також виправляють різні візуальні баги цієї станції, правлять описи різних елементів, додають звук, коли ми натискаємо кнопку М. А також була якась проблема, якщо дві одночасно вдягнутих речі були, і станція начебто неправильно працювала. Я так розумію, це працює тільки зі зброєю. Я спробував взяти дві гвинтівки однакових, і тоді станція просто пуста відкривається. Хоча, здається, це відносно рідкісна ситуація, зазвичай у всіх дві різних зброї. Тепер режим спуск. Нам виправляють проблему з тим, що один той самий талант напруга був двічі в пулі талантів, які змінюються кожні 3 дня. Також у екзотичної гвинтівки Vindicator були постійно одні й ті самі параметри, і вони зробили так, що вони раз у добу будуть скидуватись на якісь рандомні. Тепер нам будуть давати креслення іменного кулемету Black Friday, Чорна п'ятниця, з реконструйованого контейнера.
І нарешті нам виправлять проблему, що по тижневому проєкту нам не давали розмови. Ну, тепер знову прийдеться ходити в спуск, а то я вже про нього і забув якось. В проєктах нам виправили помилку, коли в нас було завдання закінчити укріплення на складності висока або більше, а воно спрацьовувало навіть якщо ми виконували просто любу іншу місію, а не укріплення. Ну і тут багато різних виправлень стосовно одежі або іншого візуалу. Перше це стосовно брілка з секретної місії, яка розташована біля Білого дому National Bond Armory, що він якось неправильно там відображався. Замість нього була якась заглушка. Також додали можливість персонажам з довгим волоссям зберігати цю зачіску, якщо вони носять бандани, капелюхи або шоломи. Ну а інше це просто виправлення різних нестиковок між різними частинами речей. Перше з них це точна подія на одежу, яку якраз зараз і закінчують, на костюм каналізаційного щура. Також є деякі виправлення інтерфейсу, щось там поправили в магазині, виправили проблеми якихось зниклих іконок, коли ми купляємо різні речі, як капелюхи, окуляри і різне таке. В крафтовій станції нам прибирають категорію нашивок і, як вони пишуть, до наступного разу. Тобто все одно це буде, але коли, можливо, вже в наступному сезоні, бо поки що не зрозуміло взагалі на що це. Оновили іконки глобальних подій, також виправили опис таланту на рюкзаку сета Aegis танкового. Це, мабуть, там, де він збільшує з 3 до 4%, а було написано з 3 до 0. Також виправляють опис таланта поза тобою, де більш точно буде написано, що він не працює на гравців. Тобто в PvP він взагалі не потрібен. В розділі стосовно зброї, спорядження та талантів у нас виправлення повертають нам талант громовий удар в бібліотеку. Тож, Саня, тобі доведеться таки додати його в енциклопедію, бо, здається, зараз його там нема. Ну і нарешті виправлять гвинтівку Доктор Хом, і вона стане таки давати нам додаткову броню саме за вбивство, а не постріл у голову. І ось нам виправляють проблему, про яку я вже чув від деяких людей, що не можна було придбати креслення на екзотичний бронежилет Колектор, а також на кулемет Залізні легені. Тепер це вже буде можливо. Виправлять талант Фокус, який не працював з екзотичною гвинтівкою Vindicator, та що з режиму спуск. Також виправляють проблему таланта Памел побиття, коли ви одягали зброю з цим талантом або перемикались на іншу з таким самим талантом, і він не працював. Для режиму зворотній відлік або S виправляють доступ до магазина після того, як проходили туторіал навчання.
А також цікава інформація, якщо ви не знали, то з 1 березня якось на сервери без оновлень вони додали виправлення старого багу, коли ми активували останній великий жовтий контейнер і нас могло викинути з цього режиму. У мене цей баг і так був дуже рідко, але останнім часом я його не помічав і не чув про нього. PvP особливих змін нема, просто виправляють описи талантів на пістолеті Mosquito і на танковому сеті Aegis. Для глобальних подій вони виправили систему відстеження випробувань. Не знаю, в чому там була проблема. Можливо, це те, що коли ми туди заходили, було таке, що просто пусте вікно і треба було декілька разів натискати Escape або заходити в інвентар. Ну і далі ще дуже багато різних маленьких виправлень. Наприклад, на консолях була проблема з тим, що був пустий екран, і при завантаженні персонажа це завантаження відбувалося безкінечно. Цікаво, хоч раз якийсь баг, який був на консолях, а не на ПК. Виправили проблему з відсутності текстури зброї, коли ми заходили на опорний пункт Пентагону. Цікаво, це ж дуже-дуже стара катсцена, це тільки новенькі можуть її зараз побачити. Виправлять нам меню, яке показувало, що ми отримуємо начебто креслення кулемета «Маньяк», коли розбираємо модулі навичок. Ще один баг, коли на гвинтокрилі прилітають чорні бивні, і поки вони спускаються в легендарній складності укріплення, то вони не рахуються як чорні бивні. Цікаво, як вони дізналися, що це відбувається. Можливо, коли ліга була. Виправляють нам проблему з тим, що ми не могли поміняти комбінацію нашого білда, коли знаходимося на стрільбищі. Декілька разів я вже про це чув, що розробники обіцяли нам зробити, і так і не зрозумів, чи будуть вони це робити, чи ні. А виявляється, що це все ж таки була помилка. Ну, це добре, бо набридло вже бігати туди-сюди. Також в грі оновлюють багато описів. Це було в попередніх патчноутах, що вони це зроблять. На багатьох талантах не було додано слово Amplify, що вказує на тип саме цього таланту, що він мультиплікативний. Також вони повинні виправити і талант залякування на бронежилеті. На місії Федеральний аварійний бункер, чи якось так, вони виправляють проблему з тим, що в кінці вона не спрацьовувала, якщо ми пропускали взаємодію зі сходами. В одному місці там є такий люк, де можна не по сходах спуститись, а якби зістрибнути вниз. Ну і вчергове вони намагаються виправити ренегатів у відкритому світі, коли вони приходили на сюжетній складності. Нарешті з них перестане падати фіолетовий лут. Ну і далі виправлення контейнерів конфлікту, які були у Дені Вівера і якось там неправильно відображались. Цікаво, вони чогось нічого не пишуть про кланові контейнери, які взагалі ніяк не відображаються в сумці. Хоча не знаю, можливо, вони місця займають, але просто пише 0 із 0.
І наступне виправлення знов про Дені Вівера. Кажуть, що помилкою було те, що він оновлювався двічі на тиждень. Ну, сподіваюсь, тепер він буде завжди по середах, але знов таки не зрозуміло, який же в нього буде асортимент. Бо один раз в нього є контейнери сезону, один раз контейнери конфлікту, один раз є контейнери звичайні, які якби йдуть за рівень, хоча вони зелені і звідти падають повністю топові речі. Подивимося, як воно буде завтра. А ще виправляють якийсь збій в інвентарі, коли ми виділяли декілька речей через Shift. Я такого не зустрічав, хоча інколи бувало, що воно якось само собою той Shift активувало і виділяло декілька речей. А хтось, здається, мені казав, що розібрав так щось. А також цікаво, що 1 березня вони ще дві помилки виправили. Знов таки все це, мабуть, було на серверах, а ніяк не стосувалось нас і нашого клієнта. Те, що в нас були краші і дельти. І, здається, дійсно дельти я вже не помічаю відносно, хоча все одно періодично бачу, як людей викидує то по дельті, то повністю. Тож до кінця проблема не усунута, хоча на Trello вони це прибрали. Ну, ось такі у нас виправлення. Завтра будуть технічні роботи, пишуть, що 3 години, сподіваємося, що так і буде. Ну і заходьте до нас у Discord, там є і актуальні новини, і корисна інформація. Також пишіть ваші запитання в коментарях та ставте вподобайки. І хай всім щастить та мирного неба!